Кисти в груді, онкологія, фіброзні утворення – і це все про конфлікт мене як мами, мене як мами вдома і в професії, тому що в соціумі, в професії, в проявленні я теж мама. І ті, хто зустрівся з такими питаннями, подивіться, а яка я мама? Ви, напевно, виховуєте, напрягаєте, заставляєте робити дитину те, що їй не подобається, але подивіться в інтонацію, що ви відчуваєте у своїй енергії, у кожному слові, коли ви говорите, от яка я. Виправдання, що ви ще можете сказати? Є відчуття, що я доміную над цією дитиною. Я ж тобі даю любов, ти мені маєш дати щось взамін. Я ж тобі щось даю. І пам'ятаємо, жінка, вона в материнській енергії, яка вона вдома з дітьми, така вона в такій енергії, вона буде у своїй роботі. Помагаюча професія, будь-яка професія, завжди жінка-мама у будь-якій професії. Ось. Тому потрібно задуматися, зупинитися, чи той стиль материнства ви обрали по відношенню до своєї дитини, чи відчуваєте ви свою дитину. І подивіться у тему нелюбов до себе, заперечення себе, чи заперечую я, а якщо я не люблю себе, то я не люблю проявлення себе у вигляді дитини. Тому що дитина – це продовження мене. А як дитина реагує на цю тему? Що робить ваша дитина? Напевно, вона не хоче робити те, що подобається вам. І такі будуть клієнти. Я не буду робити те, що ти мені говориш. Я буду заперечувати тебе як майстра. І що робити? Починати з відміни психологічного насилля по відношенню до себе. І в чому проявляється по відношенню до себе у вас психологічне насилля? Чи можете ви встати повна енергії і піти на роботу? Чи не знаходитесь ви часом у жертві? Бо коли ви в жертві, вам здається, що ви це робите для когось. Я маю заробити ці гроші. І коли ви працюєте заради грошей, вам мало не покажеться, тому що гроші перестануть вас радувати. Тут потрібно змінити саме відношення до грошей і саме відношення до роботи, де мені платять гроші, незалежно на якій роботі ви будете працювати. Це буде продовжуватися до тих моментів, поки у вас не прийде прийняття себе у ролі мами. Аналізуйте.
І якщо ви хочете отримувати більше відео на таку тему, ставте лайк, підписуйтеся на мої канали, і ви отримаєте набагато більше матеріалу. А також приходьте на мої курси і тренінги. Буду рада вас бачити. Не чекайте, поки психосоматика проявиться у вашому житті. Ідіть на попередження захворювання. Я знаю, як вам допомогти. І я доказую це кожен день.